Двовимірні масиви часто ще називають матрицями або таблицями. Розглянемо двовимірний масив, у якого одинаково кількість стопців та рядків. Тобто, нехай наш масив матиме три стопці. Так, раз, два, три. І три рядки, відповідно, перший або нульовий, другий, третій. Так, введемо якісь дані сюди. О, такий масив, така матриця називається прямокутною. Прямокутною тому, що в неї висота і ширина одинакова. Е, вибачте, не і квадратна. Квадратною через те, що в неї висота і ширина одинакова. Квадратна матриця з обливою є тим, що в неї є головна діагональ. Це в нас з числами 2, 7, 4. І побічна числами з числами 5, 7, 4. Розглянемо задачу, яка дозволить нам розрахувати суму елементів головної діагоналі. Я додав на форму ще одну кнопку Button 2. І створив для неї метод Button 2 click В цьому методі описую масив M, тільки цей масив вже в нас буде. Буде квадратна матриця. Бачимо по три елемента в кожному рядку. Так. Тепер я із коду вище візьму код, який виводитиме до масив до текстбокса. Ось він. Ставлю сюди і виправлю кількість. Кількість стовпців від 0 до 2, не до 1. Так, випробуємо код. Зараз він у нас повинен роздрукувати потрібний масив. Так, код для кнопки 2. От, є роздруковане. Якщо ми порівняємо з тим, що в нас в Excel набрано. Так, 2. Ага. Тут ми 12 вже змінили. Сейчас 12, 3, 5. 5, 7, 8, 4, 9, 4. Є. Так, тепер зупинимо проєкт і допишемо код далі. Нам треба пройтись по головній діагоналі, додаючи її елементи до суму. Чим є особливою головна діагональ. Головна діагональ особлива тим, що номер стовпця дорівнює номеру рядка. От, якщо в нас рядок до 1, то є стобиць також, також до рівня 0, то й стовпець також дорівнює 0. Якщо рядок дорівнює 1, то й стовпець до 1 і так далі. От ми цими скористаємося. Ми тут отримуємо можливість використати все один цикл, тому що в будь-якому випадку у нас і номер рядка, і номер стовпця будуть одинакові. Нам вистачить цикла for i -E від 0 до 2. Так, а перед циклом оголосимо змінну суму, в яку ми записуватимемо суму елементів головної діагоналі. Так, в самому циклі, а, зразу ж суму запишемо 0. Тобто ініціюємо її нулем. Так, тепер пройдемось по головній діагоналі. Разу, додаючи значення елементу до змінної суми. Зверніть увагу, номер стопця і номер рядка у нас буде і. В цьому випадку ми йдемо іменно по головній діагоналі. Ну і в кінці виведемо результат. Результат виведемо, наприклад, те саме label 1 текст. Label 1 текст присвоїти. Zoom. Так, випробуємо код. Код тут досить нескладний. Простіший, ніж у попередніх прикладах ми розглядували. Так. От, отримали 23, 12 плюс 7 буде 19, 19 плюс 4, 23, все вірно. Так, тепер. Додамо сюди код, який обчислить суму всіх елементів побічної діагоналі. Так, після цього коду. Так, до речі, для елементів побічної діагоналі ми поставим Label 2. От, Тут у нас будемо обчислювати елементи побічної діагоналі. Так. Я скористаюсь цим самим фрагментом коду, скопію його вниз і зміню. Що тут змінимо? Бо перший лабел 1 змінимо на лабел 2, тому що елементи, э, суму будемо виводити в другу текстову мітку. І э, давайте подивимося уважно, що особливого в діагоналі. Коли в нас рядок нульовий стовбець, маємо другий останній рядок перший, стобиць передостанній. коли рядок третій, стовбиць перший. Е, тут можна скласти таку просту математичну формулу. Е, номер стовця повинен дорівнювати ширині всього масиву, тобто розмірності масиву мінус номер рядка плюс один. От ми Змінимо тут. Значить, якщо в нас рядок буде І, то стовпець буде ширина нашого масиву 3. 3 мінус І плюс 1. Ну, от приблизно так. Спробуємо код. Ой, помилки. Так, отримала якусь помилку. Щось подивимось. Ага, все, я бачу помилку вже. Просто ми двічі використали сум, оголосивши її знову. Вона в нас оголошена, тому я днім беру, Залишу тільки сум присвоїти 0. Отак. Так, перезапустимо. От також якась помилка часу виконання трапилася. Давайте подивимось, що тут у нас могло бути 3-1. мінус і плюс От індекс знаходиться поза межами масиву. Якщо в нас і 0, то 3 мінус 0... От. Я і знайшов помилку треба вдалити оцю одиницю. Трошки змінимо код. Давайте подивимось. Ось так зробимо. Якщо в нас рядок нульовий то стовбиць 3-0 третій. Невірно, треба другий. Значить ще відняти одиниці. Отак. Якщо рядок нульовий, то здобиць 3-0 мінус 1 другий. Правильно. Якщо рядок другий, то стобиць 3-2. буде один і мінус 1 нуль. О, тепер буде точно. Так, запустимо. 16, давайте пройдемо 5, додати 7, додати 4, 16, все вірно. Так. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.